Дякую всім, що заходите на мій канал і знаходите хвилинку часу, щоб переглянути мої відео. А я сьогодні ділюсь з вами дуже смачним таким київським тортом, який я готовлю вдома, в домашніх умовах. Правда, не по ГОСТу, не за стандартом, а за своїм рецептом. Готовлю я його не круглим, а таким прямоугольним, тому що мені і швидше, і так краще одним листом висушувати меренгу, і потім розділяю його так на три частинки. Мені так краще. І тому вирішила з вами поділитись. Що мені потрібно? Спершу я включила духовку на 120 градусів, верх-низ в мене з конвекцією, але можна і без конвекції випікати. І зараз беру горішки, так трішки підсушила в духовці. І скалкою так подрібню, так небагато, по чуть-чуть. В торті має відчуватися горішок. Ось так вони гарно подрібнюються. Як бачите, я їх не дуже подрібнила. Ось такі вони. Тепер додаю сюди борошно просіяне. Так, перемішую все. І даю цукру сюди 3 столові ложки, такі повненькі. І також все гарно перемішую. Тепер в мене тут білки кімнатної температури. Буду збивати до такої піни на маленьких обертах спочатку.
Тепер даю сюди дрібку солі. І також все чуть збиваю. Коли утворилась в мене така густа піна, я буду додавати сюди так по столовій ложці цукру і збивати так по чуть-чуть. Ось як в мене білки збились, не випадає. Тепер сюди до білків висипаю горішки. І все легенько буду перемішувати так лопаткою, так, щоб горішки поєдналися з білком. Тепер білок висипаю сюди на форму і буду розрівнювати. Меренга так гарно збилася, що не хочу відставати від лопатки. І все зараз гарно так розрівняю. Я тут маю ще таку лопатку і так вирівнюю добре. Серединку я дала трошки більше, так як серединка любить западатись так донизу, то я залишила її більшою такою. Ось так все вирівнюю. Такий в мене корж получився. Я його тепленьким перекинула на другу сторону і розрізала на такі рівні три частинки. І ще ставлю в духовку, хай сушиться десь 40 хвилин. Коржі сушаться в духовці, а я буду робити сироп. Тут у мене є два яйця і всипаю сюди цукор. Все, що потрібно, я напишу в описі під відео. І так вінчиком все перетираю до такої густої маси. Терла цукор із яйцями і тепер вливаю так гаряче молоко. Я розігріла в мікрохвильовці і так по чуть-чуть струйкою буду вливати і помішувати.
Тепер буду ставити на маленький огонь. Коли поставила на вогонь, помішую, щоб маса загустіла і не пригоріла. Ось така вона повинна бути. І переливаю в іншу посудину. Тепер прикриваю так харчовою плівкою і даю охолонути. Плівкою так прикриваю, щоб не завітрилось. Так, хай охолоджується. Тепер готую крем. Заварну масу і масло я вже вийняла давно з холодильника, щоб воно було однієї температури. І тепер буду все міксером збивати. Масло я так збила до такої білої пишності. І тепер буду додавати сюди заварну основу. Так по столовій ложці і буду збивати міксером. Так всю заварну основу. Збила я крем, і тепер в цей крем я додаю столову ложку коньяку. І все знову гарно збиваю. Ось такий повітряний крем має получитись. Я його зараз розділяю так на дві частинки. Одну частинку більшу сюди в тарілку. Буде для перемащування і прикрасити зверху. А цю меншу, ось так, менша, то я сюди додаю какао і також міксером гарно все зіб'ю. І тепер вже все просто. Маса готова, коржі також. Буду їх перемащувати. Ось такі у мене коржі, візешки такі вийшли три. І зараз я їх буду перемащувати білою масою і так по боках, а зверху буду коричневою.
Коржі в мене гарно просушились. Зараз ще так зверху кремчиком примащу. Я все роблю по-простому, як бачите. Багато крему не даю. Так. Все в міру. І ставлю другий наверх. І так небагато прижимаю їх. Не треба так сильно, щоб крем схопився так з коржем. Все. І зараз буду обмащувати по боках. Ось так я оформила зверху коричневим кремом. І такі маленькі квіточки зробила з білого крему. Я не кондитер, просто так, самоучка. І все. І зараз ще обсипаю так горішками по боках. Так весь кругом. Ось такий тортик. Тепер я ставлю на піднос і в холодильник десь на 4-5 годин. Ось такий в домашніх умовах київський тортик.